Півсотні абітурієнтів зареєстрували на мультипредметний тест в Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти станом на дев'яту годину п'ятого квітня. Про це повідомив заступник директора установи Іван Любінець. За його словами, реєстрація триватиме до третього травня, основна сесія відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня, а додаткова – з одинадцятого по двадцять четверте липня. Тривалість тестування – сто вісімдесят хвилин. Мультитест складається з трьох предметів. Два обов'язкові – математика та українська мова, третій на вибір – історія України, біологія, фізика, хімія, іноземна мова.
Зараз на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти розміщено характеристики цих тестів, тобто написано, які теми включаються, скільки завдань, якого виду ці завдання, кому цікаво, хай заходять і знайомляться. Так само на офіційному сайті є демонстраційний тест, тобто це є питання, є, тобто тест, який відповідає за структурі тим тестам, які будуть під час основної сесії. Зрозуміло, що питання будуть інші.
Тут є дві кнопки «Зареєструватись» та «Персональний кабінет». Спочатку нам потрібно натиснути «Зареєструватись», і ми тоді перейдемо до основного кабінету.
У ліцеї номер двадцять вчитель інформатики Павло Драбчук з четвертого квітня допомагає одинадцятикласникам створювати персональні кабінети для проходження мультипредметного тесту. Каже, це перший рік, коли у закладі є таке нововведення.
Самі учасники можуть самостійно це робити, але я думаю, щоб не було якихось труднощів і щоб бути впевненим, що всі учні будуть зареєстровані, і в них не буде проблем в подальшому, щоб вони не втратили шансу вступити далі в якийсь університет, то я думаю, що саме таке рішення було прийнято.
На створення персонального кабінету потрібно до п'ятнадцяти хвилин. Ілоні Кукуруц, одинадцятикласниці ліцею номер двадцять, зареєструватися допоміг вчитель. Дівчина каже, що готується до вступу із допомогою репетиторів та тестів, які знаходить в інтернеті.
Я вагалась між англійською, але все ж думаю, історія для мене краща, і мені це подобається. Я дуже цікавлюсь історією, і тому брала саме її.
За словами заступниці директора ліцею номер двадцять Ірини Книж, цього року в закладі шістдесят випускників. Учителі долучаються до підготовки одинадцятикласників.
Класні керівники мали тісну співпрацю, і, зокрема, вчителі української мови, математики, я так е, розумію, е, будемо казати, посильніше займалися, тому що розуміють, що ці предмети йдуть обов'язковими при складанні мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять третьому році.
За словами Івана Любінця, за попередніми прогнозами, в Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти очікують до тридцяти дев'яти тисяч заяв від абітурієнтів. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.